Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти «Resurgam» і я її засновник Дмитро Корнієнко. І сьогодні в нас п'ятниця, 3 жовтня, а це означає, що в Чехії незабаром стартують вибори. Ми не знаємо ні результатів, ні поточних даних, але, звісно ж, поговоримо про Чехію, які варіанти можуть бути в коаліції, які варіанти за результатом виборів і взагалі, що по Чехії. І, звісно ж, другою нашою темою будуть події, які відбувались після Генасамблеї ООН, події в рамках україно-американських європейських відносин, оскільки нам ж цікаво знати, чи після минулого відео ми можемо фіксувати, що американська політика змінюється щодо України, чи все ж таки це все пил в очі. І розпочнемо ми з Чехії, де, власне, розпочинаються вибори. Ми ще не знаємо ні результатів, ні тенденцій, не знаємо ні явки, але можемо проговорити про ті сценарії, які можуть там відбути за результатами виборів. Загалом в Чехії може бути три варіанти, як, власне, закінчиться вибори, а точніше, як утвориться коаліція. Перший варіант – це утворення повністю контрольованої коаліції для Бабіша, це утворення коаліції з антиукраїнськими силами, оскільки сила Бабіша не є настільки антиукраїнською порівняно з тими, які можуть увійти до коаліції до Бабіша. Другий варіант – це, власне, можливий нідерландський сценарій. І третій варіант – це австрійський сценарій закінчення виборів. Ми поговоримо окремо про кожен з них, яка ймовірність, які ризики і, власне, чого очікувати від того чи іншого варіанту. І розпочнемо з найгіршого. Найгірший варіант – це умовно, що Бабіш виграє вибори, йому не вистачає голосів для формування монокоаліції, а, скоріш за все, йому не вистачає голосів. Питання тільки, скільки сил йому для коаліції, для більшості буде необхідно. Наприклад, йому буде необхідна суто одна політична сила чи дві, і від того залежить, яка буде коаліція. І ще залежить, які партії пройдуть. Найбільш ймовірною коаліцію зараз називають партію Бабіша, ультраправу партію Соціал Окамури, такий відомий чех-націоналіст японського походження, і Стачило – це комуністична партія, якщо вона пройде. І тут яка ймовірність цього сценарію? По-перше, у Бабіша має не вистачати, власне, голосів, щоб сформувати коаліцію з однією партією чи монокоаліцію, тобто це результат нижче 30% голосів. Тоді йому потрібно буде дві партії. Тобто для цього варіанту необхідно, щоб пройшла партія комуністів Стачило, яка має в районі 5-7%, і не факт, що вона пройде, вірогідність 50 на 50.
Якщо партія комуністів не проходить, то автоматично ця найгірша ймовірність для України, вона відпадає. Також важливо, який відсоток буде у партії Окамури. Тобто, якщо це понад 15%, то, в принципі, ймовірно, може вистачити для Бабіша тільки одного партнера, і це буде теж не найкраща далеко коаліція, але не найгірша з тих, що можна. Важливо відзначити, що партія Бабіша не є антиукраїнською настільки, наскільки це є партія Окамури чи Стачило. Тобто, звісно, при приході Бабіша до влади політика Чехії буде змінюватись. Але важливо відзначити, що окрім тих заяв, що він скасує, наприклад, чеську ініціативу, яка, ймовірно, і так не продовжувалась з урахуванням того, що ресурси, які це є не суто Чехія, а це збираються з європейських країн, вони були направлені на інші фонди вже. І, відповідно, перші великі партії за 2 роки боєприпасів, які були доступні на ринку, ну, вони і так викуплені. Тому, ймовірно, якби чинний уряд Фіали продовжив своє існування, а можливо він продовжить, ми ще не знаємо результатів виборів, хоча це дуже мало ймовірно, то не факт, що чеська ініціатива на третій рік була б такою ж ефективною, як, власне, перші 2 роки. Але, звісно, вона потрібна. Та повертаючись до Бабіша, тобто так, в нього є заяви про скасування чеської ініціативи, але з іншого він систематично уникав критики Європейського Союзу, занадто відкритої критики, і уникав своєї підтримки там проросійського курсу або натяків на це. Свого часу я писав десь півроку тому, що Орбан приїжджав до Бабіша офіційно, потім надсилав міністрам МЗС Сіярто. Ціль цих візитів була сформувати єдиний електоральний фронт проти України і Брюсселя. В якому плані? Головна зараз фішка кампанії електоральної Орбана, в якого незабаром теж вибори, в тому, що він воює з Брюсселем і з Україною. Київ і Брюссель хочуть скинути Орбана, поставити маріонеток в Угорщині при владі, щоб реалізувати війну в Європі. Ну, це така примітивна аргументація Орбана. І щоб ця аргументація була більш сильною, звісно, він хотів залучити в передвиборчий цикл для підтримки себе ж і, відповідно, Бабіша. Але компанія Бабіша відмовилась це використовувати, вони використовують більш лайтові і стандартні меседжі, соціальні, там, популістичні і так далі. І тому це підкреслює, що Бабіш – це не Орбан. І Бабіш – це навіть не Фіцо, оскільки Фіцо, маючи країну в гіршому економічному положенні і впливі в Європі, ну, він орієнтується на Орбана, на ті сили, на Кремль, які йому потрібно. Бабіш більш автономний, незалежний. Більш того, свого часу він входив до Renew, це європейська група, яка є найбільш проукраїнською, але Ну, він входив і підтримував ті рішення. Тому Бабіш – це такий жук, з яким можна домовлятись, розмовляти. Але дуже важливо, яка буде коаліція. Оскільки в Чехії призначає прем'єр-міністра президент, але він проходить затвердження впродовж 30 днів в парламенті. І відповідно від того, яка є коаліція, ну, буде і такий прем'єр. І відповідно буде така політика і такий уряд. Тому я й кажу, що важливо не просто, хто переможе на виборах. В принципі, там нема великої сенсації, хто переможе. Буде сенсація, якщо не Бабіш переможе. А важливо, який буде сформований уряд на основі коаліції, тобто хто увійде в партнери до Бабіша. І тому тут ми вболіваємо, по-перше, наш критерій, ми вболіваємо за те, щоб Стачило не пройшло в парламент, не набрало 5%, і, відповідно, ми вболіваємо за СПД, щоб вони не набрали більше 15%. Тоді найгірший варіант для нас відпадає. Якщо хоча б одна з цих умов виконується, то найгіршого варіанту нема. Переходимо до другої ймовірності, що може бути після виборів у Чехії. Це голландський сценарій. Ми пам'ятаємо, що в 23-му році в Голландії перемогла ультраправа партія Вільдерса. Вона набрала там понад 25%, але цих показників, звісно, не вистачало б сформувати одноосібно уряд. Йому потрібно були колеги для формування. А відповідно, оскільки не було євроскептичних партій в достатній кількості, щоб сформувати ту коаліцію і впроваджувати ту політику, той порядок денний, який хотів Вільдерс, він був вимушений піти на поступки, які вимагала партія на той час Рютте. Рютте вже пішов у відставку, там був новий голова, нова. Але, відповідно, Вільдерс був вимушений, щоб створити праву коаліцію, він був вимушений йти на поступки, в тому числі на призначення від партії Рютте міністра оборони, в тому числі за збереження підтримки України, навіть розширення, в тому числі за те, що відмовитись від вимог виходу з ЄС та НАТО. Тому це є нідерландський сценарій, про який ми кажемо. Чи може він бути в Чехії і за яких умов? Потенційно може. Тобто партія Бабіша, вона може набрати приблизно там 35%. Якщо вона не набирає в цьому ключі, то їй достатньо одного сильного партнера. Зараз відомо, що всі проурядові партії, які підтримують Фіалу, вони відмовились співпрацювати з умовним, ймовірним урядом Бабіша. Але це відмовились, поки йдуть вибори. Як буде далі, ну, покаже час. Так само і Рютте відмовлявся, партія Рютте тривалий час відмовлялась від єдиної коаліції з Вільдерсом. Тому, якщо для Бабіша буде не вистачати достатньої кількості депутатів антиєвропейського такого руху, тобто це СПД, не буде Стачило. Тому йому прийдеться шукати тих, з ким можна сформувати коаліцію і відмовлятися від ряду певних заяв. А оскільки проурядові партії, в тому числі, будують свою передвиборчу кампанію на основі проукраїнських тез, проєвропейських, то, відповідно, в потенційну коаліційну угоду, широка коаліція, назвемо її так, вони будуть просувати ці тези. І це обмежить Бабіша від непередбачуваної різкої зміни політики Чехії. Звісно, зміна відбудеться, бо завжди з виборами і зі зміною уряду відбуваються зміни. Але буде залежати, яка якість, навіть не якість, а який об'єм цих змін. Тому голландський сценарій, нідерландський, можливий тільки за умови, якщо партія Бабіша набирає в районі нижче 35%, краще в районі 30%, комуністи Стачило не проходять, СПД Окамури набирає в районі там 10-12. Тоді у Бабіша немає варіанту, окрім як шукати у зараз чинних проурядових партій підтримки і поступатись своїми заявами, програмними тезами, щоб знаходити компроміси. Це буде голландський сценарій. І третій варіант – це австрійський. Цього року там перемогла ультраправа партія Кікля, лідер такий, і вони отримали право формувати уряд. Але оскільки всі партії, які пройшли до парламенту, відмовлялись сформувати з ними уряд, а Кікель відмовився піти на поступки, тобто піти голландським, нідерландським сценарієм шляхом Вільдерса, то, відповідно, він не сформував впродовж 30 днів уряд, і право перейшло до другої партії, яка була чинною урядовою, яка програла. Там були довгі перипетії, але зрештою проєвропейські, проукраїнські сили, які фактично програли вибори, вони, маючи достатню кількість голосів депутатів, створили коаліцію, широку коаліцію, туди ввійшли і правоцентристи, і лівоцентристи, і зелені. Але зміст в тому, що попри перемогу, Кікель програв, бо не зміг створити свій уряд. І чи може бути такий сценарій в Чехії? Потенційно може. За яких умов? За умов, що у Бабіша не вистачає голосів сформувати уряд, тобто це знову не прохід Стачило, низький результат Окамури і близько 30% у самого Бабіша. Тоді за цих умов він буде вимушений йти на перемовини. В рамках цих перемовин з ним можуть відмовитись брати участь в перемовинах і створювати коаліцію проурядові сили. І тоді за умови, ключової умови, що У чинної влади разом з союзниками буде вистачати там 50+. Попри перемогу Бабіша, він програє, оскільки Петр Павел, якщо буду бачити, що достатньо проєвропейських сил, він вже натякав у своїх публічних виступах, що він призначить прем'єра навіть не від партії переможця. Але цей варіант може тільки за умов високого результату проєвропейських партій, сукупного результату, і те, що вони домовляться, оскільки там ще є свої розбіжності. Тому ми маємо три варіанти по Чехії. Ключовою умовою для успішного результату все ж таки є низький результат Окамури і непрохід комуністів Стачило. Тобто це два індикатора, за якими слідкувати необхідно в першу чергу. Тож, слідкуючи за цими індикаторами, ви зможете відкидати будь-які вкиди, відкидати будь-які емоційні під час підрахунки заяви, оскільки дуже важливо зберігати холодний розум, не впадати в паніку, оскільки не так страшен вовк, як його малюють. Насправді, попри те, що Чехія змінить свою політику у будь-якому разі за будь-яких результатів виборів, навіть сенсаційні вибори з перемогою опозиції, якщо така відбудеться, хоча вірогідність дуже маленька, все одно буде змушувати Чехію змінювати свою політику. А оскільки, скоріш за все, переможе Бабіш, то дуже важливо, яка буде форма перемоги Бабіша. Ви знаєте вже, що може бути три варіанти, тож слідкуємо за цими варіантами, слідкуємо за індикаторами і не ведемось на емоції. До речі, напишіть в коментарях, який з трьох сценаріїв розвитку подій в Чехії, на вашу думку, таки буде реалізований. Подивимось, який відсоток з нас буде правий. Проведемо таке дослідження. Можливо, у вас є якийсь свій сценарій, теж пропишіть, я думаю, буде цікаво людям і почитати, і я залюбки ознайомлюсь з вашими думками. А також не забувайте ставити лайк та підписку на канал, щоб відео просувалося і в мене було більше можливостей робити нові огляди. А ми переходимо до другої теми. Ну що ж, і друга наша тема – це весь інформаційний шум, що відбувається в Америці. Тобто, після події на Генасамблеї ми з вами завершили на тому, що треба почекати, подивитись, щоб зібрати більше інформації, чи є зміна реальною, чи це знову балачки Трампа. В будь-якому разі все буде балачками Трампа, але в залежності від системності подій і факторів і фактів, ми будемо з вами бачити, чи ці балачки все ж таки перетворюються у політику, оскільки Трамп – це лише голова, що говорить, а зрештою багато механізмів реалізовуються під ним в його адміністрації. Тут варто відзначити, що наше інформаційне поле переповнено такими заявами, як про томагавки, позитивними оцінками Зеленського, наче дозволом надання розвідданих для глибоких ударів по Московії. З іншого боку, цікаві події відбулись на G7, зустрічі міністрів фінансів. І тому давайте про це говорити, систематизовувати і доповнювати нашу картинку. Тож, відбулася Генасамблея. На цій Генасамблеї після Трамп назвав Кремль паперовим тигром. Зрештою, є два підходи, про які ми з вами говорили минулого відео, що одні кажуть, так, Трамп красиво вийшов, інші кажуть, що так, Трамп змінює поступово своє бачення щодо війни в Україні, точніше, московського вторгнення. Тепер ми маємо тиждень подій, заяв і дій, за якими можемо судити потроху, ще судити, як відбувається чи не відбуваються зміни, який з підходів більш правильний. Почнемо з того, що в інформаційному полі з'явилось багато новин про те, що Україна звернулася до американців з проханням надати засоби далекого ураження. В тому числі ходили чутки про томагавки. Одразу скажу, що в передачу томагавків я вірю достатньо мало, оскільки там багато є технічних моментів щодо цього, але в певне надання далеких засобів ураження, наприклад, тих же атакам, тільки інших модифікацій, в принципі, це можливо. Почалося це з інсайдів після зустрічі з Зеленського і Трампа, позитивних заяв Зеленського, з його інтерв'ю для Fox News, де він натякнув, що він просив щось особливо важливо у Трампа в плані технічного для уражень, і, відповідно, з цього почались ці чутки. Важливим моментом в цьому є те, чи дійсно передадуть. Це ключовий фактор, по якому треба орієнтуватися. Зараз це все ми з вами просто окреслюємо, розмовляємо, полемізуємо, намагаємось зрозуміти логіку подій. Важливим аспектом того, що відбулося, що одразу через декілька днів з'явилася інформація, що американці, президент Трамп підпише дозвіл на обмін розвідданими саме для глибоких ударів. Тобто, якщо ми візьмемо будь-яке американське озброєння, то воно ефективне в умовах і можливо тільки в умовах, коли Америка надає розвіддані для його використання, в тому числі навігаційні, в тому числі для обходу систем протиповітряної оборони. І тут те, що американці готові надавати ці дані, оскільки надання цих даних насправді було дуже важким і за часів Байдена, бо американці надавали всі дані, давали обмежено, тим самим вони чітко могли керувати тим, як застосовується американська зброя, якщо казати про територію і не тільки Московії. Якщо ці дані надаються, то вони надаються з якоюсь метою. Мета, звісно, ураження. Ураження може бути надане українською зброєю, а може бути це пов'язане з наданням тих далекобійних ракет різних типів, про які зараз ходять чутки. Тобто це, в принципі, логічний ланцюжок, що якщо готові погодити надати якесь озброєння для далеких ударів, то надаються відповідно і розвіддані, щоб ця зброя була ефективною. Бо, як ми знаємо з Трампа, вся американська зброя має бути феноменальною, неймовірною і найкращою у світі. А таке її може зробити тільки відповідна і навігація, обслуговування і застосування. Тому цей момент дуже важливий для фіксації того, що є якийсь процес, якого раніше не було. Тобто не було до Генасамблеї. До Генасамблеї ми з вами надіялися, що не будуть зупинятись допомоги, надана за часів Байдена, ті пакети, які до 28-го року будуть поступово надходити, не будуть заблоковані певні моменти, обмін розвідданими іншого типу. Зараз же ми кажемо про зовсім іншу категорію. Тому, відповідно, якщо ми про це кажемо, то значить відбуваються якісь зміни. Чи будуть вони ефективними, чи будуть вони дійдуть до логічного завершення, тобто до конкретного результату надання, ми будемо з вами дивитись вже по факту, дізнаємось по факту. Зараз от тільки можемо про це говорити і поєднувати певні події. Третьою подією важливою була зустріч міністрів фінансів G7, онлайн-зустріч, яка організовувалась Канадою, оскільки на цій зустрічі Америка по факту вперше, ну насправді не вперше, а вдруге, до цього теж вони підписували, але не таке різке комюніке, підписались під тим, що Росія є агресор. Нагадаю, що американці систематично за часів Трампа уникали в комюніке G7 визнавати Росію агресором, або покладали провини на дві сторони, або просто просили це виключати з комюніке. Другий момент, що погодились працювати над підсиленням санкцій, в тому числі санкцій, які стосуються введення порогу цінової стелі, бо нагадаю, що ідея знизити стелю цін на нафту, в принципі, вона була у американців. Міністр Бессент, він тиснув на європейців, щоб вони це зробили. Європейці, зрештою, це зробили, не тільки європейці, але й канадці, японці, і Велика Британія. Але американці на той момент злились. Зараз же дискусія поновлюється в тому числі, що американці мають ввести стелю цін, що дуже важливо, оскільки це покращує і підвищує як і тиск, так і дотримання санкцій.
Другий момент – це санкції. Американці уникали говорити про санкції. Зараз же в комюніке закріплено, що країни G7 будуть працювати над санкціями як одним із способів, засобів тиску на Кремль для завершення війни. І американці під цим підписались. Чому важливе взагалі оце комюніке? Так, це папірець, на якому прописано, він нічого одразу не робить. Але це комюніке кладеться в основу саміту G7. Тобто, коли збереться Трамп, коли зберуться інші лідери, в них вже будуть перелік питань, які зазвичай або узгоджений політично, тобто вони формально голосують, ну або вони ще мають остаточно це переговорити. Але ці питання ось формуються через такі комюніке, такі робочі зустрічі, які відбуваються впродовж цього року до самої події саміту. І якщо Трамп має чітке бачення блокувати, як і було це бачення в минулі місяці, коли американці на G7 просто уникали підписувати комюніке, саботували і так далі, то щоб просто ці питання не переходили в порядок денний на зустріч G7. Зараз же цього не відбувається. Тобто формально ми не можемо казати, що Трамп підтримує це комюніке, але як мінімум він більше його не блокує. Тобто формально він готовий розглядати ці питання, які прописані. А окрім санкцій, окрім посилення тиску, там прописано ще таке цікаве положення, що зараз ситуація набула такого характеру, що пришвидшення миру можливо досягти з посиленням ескалаційних засобів. Тобто Європа і інші єврозахідні країни погоджуються з цим, що посадити Кремль можна через ескалацію, через тиск. Власне, завжди як працювало? Є якась незвичайна ініціатива в Європі чи на Заході, Кремль виходить із гучними заявами про ядерну війну, про погрози, про знищення і так далі. І, в принципі, починається перегляд, а чи вартує ця ескалація тих ризиків, які може надати Кремль. Зараз же ця ескалаційна пісня, на якій дуже часто грав і грає, і ще буде грати Кремль, вона стає менш ефективною. І це свідчить у це комюніке. Тому, повертаючись на питання, що відбувається після Генасамблеї ООН, ми ще не можемо казати, що повністю позиція Трампа змінилась, оскільки треба дивитись в розрізі і дочекатись конкретних рішень. Але сукупність факторів, які нам зараз доступні, свідчать про те, що відбулася певна зміна. Так само свідчить про те, що ми знову не чуємо Віткофа.
по треку російського вторгнення в Україну. Знову відбуваються ті заяви, які є проукраїнськими навіть. Наприклад, той же Венс, що є представником бізнес-кола, яке зацікавлено в співпраці з Московією, з Кремлем, він зафіксував, що Путін відмовився від перемовин з Україною і навіть за посередництво США, за посередництво Трампа. Тобто це теж важливий момент. Не змінилась позиція Венса, він не став любити Україну, він не змінив думку про Україну. Змінилась кон'юнктура в Білому домі. Він це сказав не тому, що він хотів це сказати, а тому, що він мав це сказати, щоб відповідати тим тенденціям, тому баченню, яке є в Білому домі. А це бачення диктує бажання, воля, его безпосередньо Трампа. Значить, зараз така риторика необхідна, вона домінує. Вона не означає, що вона буде домінувати весь час. Це дуже динамічно. Це як сполучна посудина. Тобто є наші дії, є дії наших партнерів, є лояльні до нас сили в Білому домі і в Америці, в США взагалом, які доливають і тиснуть, щоб продавити до певного рівня рішення Трампа і загалом американської політики. А є дії наших ворогів, Московії, які так само доливають, тиснуть, використовують всі лобістські методи, щоб відповідно пролобіювати своє рішення. І тому, коли ми доходимо до якогось моменту, це не означає, що цей момент все, ми дійшли і він буде постійно. Це означає, що на даний момент ми досягли якогось рівня. І в залежності від того, як ми будемо його підтримувати, простіше підтримувати, ніж його підвищувати, бо ми все ж таки вже налили, щоб дійти до цього рівня. Але те, що ми налили, може бути нівельовано тим, що налив наш ворог. Сподіваюсь, така аналогія більш-менш зрозуміла. Тому будь-яке рішення Білого дому, воно не є абсолютним і беззастережним, досягли воно буде. Досягли зараз – добре, не означає, що воно буде далі. Але ми маємо з Білим домом, з політикою Трампа жити по факту днем сьогодні. Хоча це з стратегічного боку неправильно, але зрештою зараз політика США, вона не є стратегічною. По факту все, що відбувається зараз, більш-менш позитивного, відбувається не від того, що Трамп змінив свою думку насправді, а від того, що Трамп опинився в тих умовах, що він зіштовхнеться з геополітичною, політичною реальністю. І тому він просто на неї реагує в рамках своїх потреб. Підсумовуючи, чи відбуваються зміни після Генасамблеї?
відбуваються. Чи є вони остаточними? Не є. Чи є вони вичерпними? Тобто досягли певного рівня, на який ми хочемо побачити? Ще не досягли. Коли ми це побачимо? Коли будуть прийняті або перші санкції, прямі санкції проти Кремля, або надана та зброя чи ті можливості, які не були надані за минулої адміністрації. Тоді це означає, що Білий дім використовує інший підхід до комунікації з Кремлем через Україну. Тому продовжуємо спостерігати. Намагайтесь не вестись на емоційні перемоги, ось він вже походив, і не намагайтесь так само вести на емоційні бачення про Трампа. Так, в мене теж є негативне бачення про Трампа, він мене тригерить, але все ж таки треба оцінювати з холодною головою, бо коли накладається наше персональне відношення до якоїсь людини події, ми не можемо оцінити в реалі, як воно відбувається. Тому Трамп є Трамп, він непрофесійний, він егоцентричний, він цинічний, але все ж таки ситуація, робота багатьох людей, багатьох країн і геополітична реальність, політична реальність, вона може його змушувати змінювати підходи, примушувати змінювати підходи. І тому слідкуйте. Тож з холодною головою зустрінемось наступного тижня, з великою Європою в серці та маленькою Московією на мапі. До нової зустрічі!